У Дніпрі на розі проспекту Івана Мазепи та вулиці Київської проводять роботи по заміні старих трамвайних колій для того, щоб уникнути подальших аварій. Замість них укладають широкополосне полотно. Наразі повністю завершують демонтаж старих рейок. На окремих ділянках вже є нові.
А наразі усю колію, яка підлягала під демонтаж, вона демонтована, вже встановлено нову. На певних ділянках ми бачимо колію, яка вже саме широкосмуговій плиті встановлена, а певні ділянки ми сьогодні розпочали роботи з заміни. Це підхідні шляхи до переїзду, тобто ті ділянки, які вже теж вони потребували капітальної заміни, повного оновлення. Тому наразі ми бачимо, роботи кипять та все буде вже незабаром готово.
Проспект Івана Мазепи є транзитним через Дніпро. Ним рухається велика кількість вантажівок, а тому роботи є аварійними. Колії за роки експлуатації були значно зношені.
Проспект Івана Мазепи, вулиця Київська – це шляхи, якими курсують багато вантажівок. Тому і колія, звісно, від цього потребує ще більшого догляду, ще більших аварійних ремонтів. Тому було і прийнято рішення щодо повної заміни колії, а саме заміни на сучасну, широкосмугову, тобто ту колію, яка вже не буде потребувати ремонтів вже дуже великий час.
На час робіт довелося призупинити рух трамваїв. Це була вимушена міра. Проте вже наступного тижня рух електротранспорту планують відновити.
Наразі трамвай вже не курсує близько трьох тижнів, але ми сподіваємося, що роботи будуть завершені вчасно. Тобто двадцять сьомого липня ми вже плануємо запускати трамвайний рух, п'ятнадцятий маршрут буде працювати.
До робіт залучені як міські комунальні служби, так і компанія-підрядник.